Добрий день, дорогі діти і дорослі! Ми сьогодні з вами почитаємо казочку «Королевич та залізний вовк». Були собі король з королевою, і мали вони сина, малого королевича. От одного разу поїхав король полювати та й зустрів у лісі вовка, та не звичайного вовка, а залізного, такого, якого ніколи ніхто не бачив. Упіймав король зі своїми ловцями того вовка та й привіз додому, замкнув вовка до льоху і каже дружині: «Ось візьми, серденько, цей ключ від льоху та сховай у кишеню, щоб ніхто, бува, вовка не випустив». А сам розсилає гінців по сусідніх королівствах, щоб з'їжджалися всі королі до нього на бенкет, хоче похвалитися небувалою здобиччю – залізним вовком. З'їхалися королі, посідали за столи, почали бенкетувати. А малий королевич тим часом у дворі бавиться, стріляє із срібного лучка золотою стрілою. От як стрельнув він, а стріла влучила у маленьке віконце і просто до льоху впала через грати. Підбіг королевич до віконця, дивиться, а там залізний вовк сидить. «Вовчику, віддай мою стрілу», – просить королевич. «Випусти мене з неволі, то я тобі стрілку віддам і ще колись у пригоді стану». «А як же я випущу, коли ти замкнений? А ти піди пригорнися до мами, каже вовк, та й витягни ключик в неї з кишені, відімкнеш замок ключиком, а потім знову потихеньку його у ту саму кишеню покладеш, тільки нікому про це не кажи». Королевич побіг до матері та й зробив, як його вовк навчив. От як гості напилися і наїлися добре, король їм і каже: «Тепер я вам, панове, покажу звіра такого, якого ви ще й не бачили». Бере він у жінки ключ, веде королів до льоху, відімкнув двері, а вовка нема. Гості дивуються, посміхаються, між собою потихеньку говорять: може, й не було тут ніякого звіра. Розсердився король, скликав слуг, питає, хто вовка випустив? А слуги кажуть, нікого у дворі не було, крім королевича. Покликав король сина, почав його питати. Тут хлопчик і розповів про все. «Замкніть його до льоху, – розгнівано каже король, – хай тільки гості роз'їдуться, та я його покараю за те, що він мене отак перед усіма королями зганьбив». Настав вечір. Почали гості роз'їжджатися. Та королева не стала чекати, поки гості роз'їдуться. Тишком-нишком відімкнула сина і каже йому: «Ти, синочку, заховайся десь, доки батько не пересердиться». От він і побіг у ліс, щоб там сховатися.
Та так бідолашне хлоп'я налякалося батькових погроз, що й не знати, куди забігло. Уже й ніч настала, темно в лісі, спинився королевич і заплакав гіркими сльозами. Ой, вовчику, вовчику, через тебе мені гинути доведеться. Не встиг проказати, коли дивиться, залізний вовк перед ним. Не бійся, королевичу, ти мене з неволі визволив, тепер я тобі допоможу. Кажи, чого ти хочеш? Виведи мене з цього лісу. Сідай на мене, каже вовк, вести тебе додому чи геть від дому. Вези геть від дому, каже королевич. Боюся я батькової кари. Сів королевич на вовка, той повіз його крізь ліс. Цілу ніч біг, а на ранок вибіг із лісу на битий шлях. Ну, каже, з лісу я тебе вивів, тепер прощавай, а як треба буде, ще тобі в пригоді стану. І зник у лісі. Пішов королевич світ за очі. Коли це йде шляхом якийсь пан на доброму коні. Побачив хлопчика і каже: куди, хлопче, чимчикуєш? Королевич побоявся сказати, хто він такий, та відповідає: я сирота, йду найматися до добрих людей. Ото як біг королевич лісом, то дорогий жука жупан у чагарнику подер, шапку загубив, чобітки побив, тому панові й не догад, що перед ним королівський син. Наймися до мене, каже хлопцеві. Королевич погодився. Посадив його пан позад себе на коня і поїхав із ним додому. А у батьковому палаці, ще як увечері гості роз'їхалися, то й король пересердився, але не схотів із льоху сина випустити. Хай, каже, переночує там на голому камінні, ото й буде йому моє покарання. Вранці пішов до льоху, а королевича нема. Тут і мати призналася, що сина випустила і наказала йому сховатися. Почали королевича шукати, весь ліс обшукали, та марно. Плачуть, журяться король з королевою за сином, та сльозами ликові не зарадиш. Живе королевич у того пана і працює на стайні. Уже кілька років минуло, підріс він. І такий став з нього красень молодець, справжній богатир. А в тому королівстві була в короля єдина дочка, красуня несказанна. Багато королевичів сваталися до неї, та вона за жодного не хотіла йти. І сказала вона своєму батькові, що за того піде, хто до її віконця, до, до її, віконця її високого терема конем доскочить та з руки перстень зніме. От король і оголосив скрізь, щоб з'їздилися, хто тільки хоче на ті змагання, чи з панів, чи з королів, чи з простого роду. Збирається змагатися і той пан, що в нього королевич служив. А королевич пішов на стайню та й каже собі: якби можна було, то я поскакав, та нема в мене доброго коня, ніяк мені до королів не доскочити. Тільки приказав, проказав, коли зиркнув вовк перед ним.
Королевичу, ти мене з неволі визволив, тепер я тобі допоможу. Затрусився тут вовк і раптом став із нього такий добрий кінь, якого ще й у світі не було. Сідай, каже, на мене, королевичу, та їдьмо скоріше. Поїхали вони до палацу, а там уже зібралося панів, королів та простих парубків сила селена. Почали скакати. Хто тільки не скочить, ніхто не доскочить. Розігнав тут свого коня королевич, та як підскочить, до самого віконця доскочив, із королівниної руки перстень зняв, а сам назад, та, та так хутко зник, що ніхто й не вгледів, де він подівся. Вийшов король на ганок, питає, хто доскочив? А той пан, що в нього королевич служив, виїжджає наперед і каже, що то він. Повірив йому король і наказав дочці готуватися до весілля. Королівна плаче, сперечається, та проти батькового наказу нічого не вдієш. Почали готуватися до весілля. Напередодні весілля пішов королевич на стайню і плаче. Коли раптом вовк перед ним. Чого плачеш, королевичу? Та як же мені не плакати? Тож я до королівни доскочив, а мій пан її облудою бере. І вже на завтра весілля призначено. Не плач, каже вовк, буде вона твоя, ось тобі бубон. Як почнуть весілля гуляти, стань серед двору перед палацом і затарабань у нього. Побачиш, що з того буде. Ніч минула, день настав, почали в палаці весілля гуляти. А королевич пішов до палацу, став серед двору та як затарабанить у той бубон, враз стало військо навколо палацу, і кожен солдат у руках не зброю тримає, а квіти. Пани та королі, які на весілля приїхали, і всі повибігали. Що таке? А кор... і королівна вибігла, стала на ганку, а всі солдати до неї підходять і квіти їй подають. А королевич стоїть попереду і в бубон б'є. Здивувався король, питає. Хто такий? Та це мій слуга, відказує той пан, сирота мужицького роду. Ні, каже королевич, я не мужицького роду, я королівський син. Цей пан, пан цей облудник і шахрай, а до королівни доскочив не він, а я. І простягає він королівні руку, а на руці перстень блищить. Глянула на парубка королівна і впізнала, то й справді він з її руки перстень зняв. Ось, батечко, мій справжній наречений, каже вона, бачить пан, що не переливки, викрита його брехня, та й ходу з двору. А королівна руку подала королевичу і повела його до палацу. Тут і весілля відгуляли, і я там сидів, мед пиво пив, по вусах текло, а в роті не було. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!